Сьогодні в сільраді. Модернізація молочноконсервного комбінату в Ічні дала можливість у 1,5 рази збільшити закупку молока. Про найкрупніший інвестиційний проект Чернігівщини далі у програмі. І вовки голодні, і овець немає. Як зберегти галузь, якщо закупівельні ціни у 4 рази нижчі за собівартість, дізнавалися журналісти сільради. Сільська молодь обирає аграрну освіту. Про 13-тисячний колектив, де 8 факультетів, 19 аграрних спеціальностей у матеріалі Костянтина Іванченка. Село годує, зцілює, перевиховує. З Кагарлицької чоловічої виправної колонії Олена Стальчук та Марина Львова.
На Чернігівщині завершено модернізацію відомого в регіоні молокопереробного підприємства. Це найбільший в області інвестиційний проект з розвитку сільськогосподарської виробничої кооперації, що реалізований групою компаній «Провіант» за підтримки Українського союзу промисловців і підприємців.
Україна вимагає дуже глибокої модернізації. У нас моральний фізичний знос основних фондів зашкалює за 70-80%. А це знову ж інвестиції. І в всьому світі 95% всіх інвестицій – це приватні інвестиції.
Від модернізації підприємства виграють не лише переробники, а й виробники молока, адже реалізований в області проект дозволяє Ічнянському молочно-консервному комбінату напряму закупати у малих та середніх фермерських господарств, що облаштовані сучасними холодильними установками та приладами для контролю якості молока, велику кількість сировини з відмінною якістю.
Плановано будівництво трьох нових молочно-товарних ферм і цілий ряд реконструкцій вже діючих молочних ферм. Сьогоднішня подія говорить про те, що в цілому ми рухаємося правильним курсом.
Відтепер виробники молока матимуть надійного партнера для збуту своєї продукції, адже підприємство не лише збільшило свої потужності, але має намір і надалі розбудовувати сучасну інфраструктуру збирання молока.
Мы построили для того, чтобы фермеры понимали, что их продукция реально востребована, что они двигаются в нужном направлении и что они никогда не останутся без необходимых для себя рынков сбыта.
В УСПП переконані, Україні нині вкрай потрібні такі інвестиційні проекти, адже вони сприяють створенню робочих місць на селі, підняттю його інфраструктури, залученню інвестицій у розвиток вітчизняного АПК, підвищенню конкурентоздатності української продукції і добробуту людей.
Дивіться далі у сільраді.
Засилля дешевої імпортної продукції синтетики призвело до катастрофічного скорочення поголів'я овець в Україні. Люди виявилися не готовими платити великі гроші за натурпродукт. Тож традиційне для нашої країни вівчарство сьогодні тримається лише на ентузіазмі селян та фермерів, адже в їхніх господарствах зосереджено 72% всього поголів'я овець.
За останні 20 років поголів'я овець, виробництво вовни зменшилось в Україні в 8 разів, виробництво баранини в 9 разів.
У фермерському господарстві «Бах і сім'я», що у Макарівському районі Київської області, розводять коней, свиней та птахів. Але основну увагу вирішили зосередити на вівцях і одразу ж наштовхнулися на земельне питання. Задля випасу великих отар овець та для заготівлі кормів на зиму потрібні великі земельні площі. Натомість землевласникам легше засіяти власні ділянки кукурудзою та соняшником, незважаючи на те, що ці культури виснажують ґрунт.
Частина земель, які знаходяться у приватній власності, вона не використовується взагалі. Ви ж подивіться, що робиться в нашому районі. Берези вже по 4 метри повиростали на тих землях, які продані давно і не використовуються.
До всіх проблем фермерів-вівчарів додається ще й різке зниження цін на вовну. Адже довгий час галузь була орієнтована на виробництво саме цього продукту. Сьогодні собівартість вовни у сільгосппідприємствах становить 20-25 гривень за кілограм, а середня закупівельна ціна – 4 гривні. Відтак віддавати переробникам сировину невигідно, а якщо переробляти самим, то дуже вже дорогими вироби виходять. Аби не втратити галузь, вчені Національної академії аграрних наук України нині активно працюють над розробкою державної програми розвитку вівчарства.
Це підвищення експортного потенціалу агропромислового комплексу за рахунок експорту баранини, до чого проявляють великий інтерес країни Південного Сходу, зокрема і Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати.
Україна має унікальні генетичні ресурси племінних овець різних порід. Загалом 10 вітчизняних порід та 16 внутрішньопорідних типи. Науковці працюють і над створенням високопродуктивних комбінованих генотипів. В результаті споживач буде забезпечений дієтичною ягнятиною, молодою бараниною, молоком, сиром, а також вовною та овчиною. Причому за помірними цінами, адже біологічні особливості овець дозволяють використовувати пасовища 9 місяців на рік, що дає можливість розводити їх у всіх регіонах країни.
Дивіться далі у сільраді.
Бачите, відбувається процес імітації доїння. Ось тут імітується доїння і молоко поступає у лічильник, відбувається процес обліку молока.
Для майбутніх інженерів-аграріїв, які будуть обслуговувати молочно-товарні комплекси, ці доїльні установки не бутафорні, а справжні. Навчальне устаткування у Вінницькому національному аграрному університеті наближене до реальних умов виробництва.
Без оновленої сучасної комп'ютеризованої бібліотеки сьогодні справитися з поставленими питаннями ми не можемо. Ми отримали підтримку і Міністерства аграрної політики, і продовольства України, і підтримку обласної нашої влади.
Завдяки співпраці з французькими вченими у вузі створено школу біопалива. Викладачі та студенти активно ведуть пошуки альтернативних джерел енергії.
Плануємо ми створити спеціальні енергетичні плантації на землях несільськогосподарського призначення на 1850 гектарів. І уже у 2016 році це дозволить нам впровадити котли на біопаливі, і за рахунок цих коштів буде економія 20%.
Вченим університету вдалося зробити справжній прорив у ветеринарній сфері. Їхніми тестами для ранньої діагностики туберкульозу користуються тепер не лише в Україні.
Нами розроблений експрес-метод виявлення, який отримав перше в світі. Ми отримали євроазіатський патент.
Згодом цей метод допоміг запобігти вирізанню тисяч голів худоби. Тепер ним користуються не лише ветеринари, а й лікарі-фтизіатри. Колектив викладачів і студентів агрономічного факультету веде наукову роботу у пошуку нових сортів та гібридів. Їх наукові здобутки ще у препаратах та формулах, але недалекий час, коли ці плоди стануть делікатесами.
Моя дипломна робота називається «Підщепи яблунь у правобережному лісостепу» на кафедрі плодовичівництва. Я вибрала цю роботу, тому що наша Вінниччина, вона славиться яблуками, різноманітними фруктами, як називають Вінниця, це яблучний Донбас.
Майбутні мічурини, як і годиться, проводять практичні заняття в університетському саду, якому лише 5 років. Важливо знати, як побороти бур'яни, підживити дерева, відшукати, дослідити і знищити шкідників. На дослідному полі проходять випробування нові сорти і гібриди, висіяні студентами кафедри рослинництва, технологій плодівництва та овочівництва. Іде пошук високоврожайних та стійких до рослинних недугів сортів рослин.
Проводимо лабораторні заняття в полі безпосередньо з живою рослинкою, вивчаємо її життя, особливості формування вегетативної маси, ну і пристосованість до умов нашої Вінниччини і Поділля.
На нашій кафедрі проводиться робота по створенню сортів методами екологоадаптованих сортів. І вже завдяки цим методам створені декілька сортів. Це такі як Подільська 1, Подільська 416, Вінничанка, яка є національним стандартом в Україні.
Віднедавна у вузі почали підготовку фахівців з митної справи. Майбутнім вартовим економічного кордону потрібно знати усі технічні засоби, що використовують псевдотуристи. Цю спецтехніку вдосконалюють вчені та студенти факультету машинобудування. Агрегати для села – головне замовлення для конструкторського бюро.
Три потужних науково-дослідних лабораторії, в межах яких ми вже розробили біля 40 експериментально-промислових моделей обладнання, яке саме може бути використовано в сучасному виробництві для реалізації механічних, тепломасообмінних, гідро- та пневмодинамічних процесів.
Завдяки розробкам кандидата технічних наук Євгена Паламарчука, володаря гранту у галузі інноваційних технологій, в університеті створено унікальну електронну систему «Сократ», що стала віртуальним помічником викладачам і студентам, зокрема у дистанційному навчанні.
Головний модуль – це навчальний модуль, який призначений для роботи студентів. Це електронні залікові книжки, це електронні тести, це система навчання і оцінки.
Але не лише хлібом науки живуть студенти, молодь знаходить час і для духовного, і фізичного самовдосконалення. Школою Олімпійського резерву називають Вінницький аграрний.
За період навчання в аграрному університеті я виконав норматив майстра спорту міжнародного класу.
Існує 16 гуртків, секцій спортивних, де молодь отримує чудову підготовку за своїми побажаннями. Ми маємо майстрів спорту, кандидатів в майстри спорту і гордимося тим, що саме в стінах нашого вищого навчального закладу створюються сприятливі умови дійсно для всебічного розвитку молоді.
Студенти вишу виборюють першість як у традиційних видах спорту, так і у змаганнях з бальних танців. Тож за перемогу поїздка до Відня. Перемагають і у конкурсах краси. А випускник-еколог з оперним голосом став знаменитим співаком. Вето тут накладають лише на інертність, хоч це явище тут рідкість. Перемагає активна позиція.
Дивіться далі у сільраді. У селі Зікрачі Кагарлицького району є специфічне багатопрофільне господарство, де вирощують і городину, і фрукти, розводять корів, свиней і навіть рибу у ставках. Чому специфічне? Бо цим займаються засуджені Кагарлицької чоловічої виправної колонії номер 115.
У нас є от єдина колонія сільгосппрофілю, яка повністю закриває потреби засуджених у харчуванні. Це мається на увазі картопля, овочі, м'ясо. Багато засуджених працюють, отримують кошти, заробляють гроші.
Вирощують тут і велику рогату худобу. На сьогодні стадо – це 500 голів. А це свинячі ясла. Оскільки засуджені доглядають за свиноматками та їхнім потомством цілодобово, свинки звикли до них. А от нас мама свиня, захищаючи своє потомство, трохи налякала.
Як трогаєш їхніх поросят, це як діти її, виходить, вона стає агресивна, воно бореться за своїх дітей.
Малюки – це завжди зворушливо. Що вразило ще, тут у свинарнику не тільки чисто, але й, повірте на слово, немає жодного неприємного запаху.
Середнє поголів'я у нас 1100 голів свиней утримуємо, вівців 320 голів. У нас 20 гектарів ставка зариблено повністю в промисловій основі. Короп, білий амур, товстолоб. Матки є і 8 кг, а так то від 1,5 до 3 кг.
У господарстві є два млини. Працюють вони майже безвідходно. Власне зерно переробляють на борошно і крупи. Висівка, макуха, шроти – все йде у раціон тварин. Собівартість зменшується, прибуток господарства збільшується за рахунок продажу, адже всі надлишки колонія відправляє в торгівельну мережу.
Ми не продаємо сировину, зерно, ми продаємо вже готову продукцію. Борошно виробляємо у день до 40 тонн в день. Ціни в залежності різні є, від 2,50 і вище.
Засуджені працюють у декілька змін. Норма 50 мішків за зміну. Зарплатня від 800 до 1000 гривень на місяць. Наші співрозмовники зізнаються, жити за ґратами – це те, що нікому не побажаєш. Проте така робота і піклування про тварин допомагають послабити психологічне навантаження. А ще від туги за домом рятує спорт. Ось цей пан колись тренував Тулузу, французьку юнацьку команду. Проте життя непередбачуване. Нині він тренує місцеву команду засуджених. Бувають навіть міжнародні ігри.
2 года назад из Бразилии приходили сюда, команда приходила, а мы выиграли.
Так буває, формується добра команда фахівців своєї справи, і всі від цього тільки виграють. В нашому випадку і засуджені, і господарство колонії.
Підприємство взагалі на самоутриманні. Тут справді команда гарних фахівців, працюють командою. Наша служба плідно співпрацює з Кабінетом міністрів України, з Міністерством аграрної політики. І так як наше підприємство є державної форми власності, сподіваємося на державні програми, тобто на підтримку держави.
До плюсів командної гри додається й освіта. Керують сільгоспколонією професіонали, переважно агрономи та зоотехніки.